Пропонується до продажу житловий будинок у селі Черняхів Житомирської області. Село має хорошу репутацію та розташоване всього за двадцять п'ять кілометрів автомобільними дорогами від Житомира. Це справжня знахідка для тих, хто хоче поєднати спокійне сільське життя з близькістю міської інфраструктури. Гарним бонусом є те, що сусіди продають ковбасу дешевше, чим з Черняхівського ковбасного заводу. Будинок утеплений та повністю обшитий сайдингом, що значно покращує теплоізоляцію та зовнішній вигляд. Загальна площа житлової частини будинку перевищує сто квадратних метрів. Перший поверх займає приблизно сорок чотири квадратні метри. Тут розташовані кухня, житлова кімната, просторий коридор та вбудований гараж. Всі приміщення перебувають у житловому стані, охайні та доглянуті. Вікна пластикові, двері дерев'яні. Пічне опалення добре виконує свої функції. Приміщення швидко прогрівається і довго тримає тепло. Мансардний поверх має площу близько тридцяти квадратних метрів і частково облаштований під житлові кімнати. Підлоги дерев'яні, стіни обшиті дерев'яною вагонкою. Простір придатний під житлові кімнати, зону відпочинку тощо. Загалом стан будинку дозволяє заїхати і жити одразу. Для облаштування санвузла вже проведена вода, місце для туалету визначене. Ділянка простора, рівна та доглянута, близько тридцяти соток, чого цілком достатньо як для городу, так і для невеликого саду. На території є господарські споруди – баня, сарай, дровітня, гараж, а також декілька фруктових дерев і декоративні насадження. Подвір'я закрите, є зручний заїзд та місце для автомобілів. Село має базову інфраструктуру. Працює магазин, амбулаторія, школа, є зупинка громадського транспорту. Автобуси регулярно курсують до Житомира. Дорога у доброму стані. Документи на будинок та землю повністю підготовлені до переоформлення. Можлива адекватна домовленість щодо умов продажу. Орієнтовна вартість п'ять тисяч доларів, присутній торг. Якщо вас зацікавив цей варіант, телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд. Не втрачайте можливість придбати хороший будинок із землею у зручному місці.